Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук. Вітаю! Росія вивела в Чорне море фрегат із новою порцією калібрів. Про це повідомляють в оперативному командуванні «Південь». Потенційний залп ракет типу «Калібр» в морі складає 16. Наші військові додають, ворог активізував і повітряну розвідку дронами. Додам, генсек НАТО Єнс Столтенберг вважає, що очікуваний новий наступ росіян, можливо, вже розпочався. У НАТО не вбачають ознак, що російський диктатор Володимир Путін готується до миру, каже генеральний секретар Альянсу. Росія планує здійснити держпереворот у Молдові. Про це заявила президентка Майя Санду. За її словами, до заколоту залучатимуть опозицію, яка може влаштувати протестні акції в країні. Санду розповіла і про отримані від України документи, які вказують на місця та логістичні аспекти організації цієї підривної діяльності. За словами президентки Молдови, план Росії полягає і в залученні людей із військовою підготовкою, замаскованих під цивільних осіб для нападів на державні будівлі та захоплення заручників. Санду запевнила, що державні органи безпеки працюють над запобіганням цим провокаціям і тримають ситуацію під контролем. А експерти, у свою чергу, зазначають, що ризики серйозних провокацій нині мінімальні.
Мені здається, найгірші часи, найбільш жорстких силових і військових сценаріїв для Молдови уже позаду. Тому що найбільш ризикована ситуація була якраз саме приблизно рік тому, після повномасштабного нападу Російської Федерації на Україну. Санду мобілізує весь захисний, оборонний, безпековий блок країни.
Вперше в історії в Україну почали імпортувати американське дизпаливо. У лютому надійшла перша партія – танкер дедвейтом у 100 тисяч тонн. Спершу прийняли у порту Гамбурга, там вантаж розбили на три частини та відправили на менших танкерах до Польщі. Більше деталей про поставки не розкривають, але відомо, що американське дизпаливо вже є на українських заправках. Експерти називають цю поставку символічною, адже вона руйнує міфи про нереальність життя без російських нафтопродуктів.
Погрожуючи пістолетом, приставленим до скроні, вимагали віддати усі гроші та коштовності. Поліцейські затримали двох чоловіків, які підозрюють в розбійному нападі на подружжя. Третього спільника розшукують досі. До пограбування ділки готувались, кажуть у поліції. Ще наприкінці січня обрали будинок в Лузанівці, де мешкає подружня пара. Навіть підготували драбину, по якій о 4-й ранку проникли у двір. Погрозами змусили господарів віддати всю валюту в будинку, коштовності в сейфах та навіть позривали їх з подружжя. Усе награбоване потім слідчі знайшли вдома у підозрюваних.
Протягом 2 тижнів встановили осіб, причетних до скоєння цього злочину. Ними виявилися раніше судимі за майнові злочини, у тому числі розбійні напади, двоє громадян сусідньої держави та житель селища Таїрове.
Підозрюваним за вчинення організованого розбою загрожує до 15 років позбавлення волі. Втім, у спільників це буде вже не перший термін за ґратами за аналогічний злочин. Перший порт оплачено. Переможець аукціону з приватизації Усть-Дунайського порту вніс оплату у 201 мільйон гривень та ще 40 мільйонів ПДВ. Але це ще не все. До 21 лютого покупець має укласти попередній договір купівлі-продажу та протягом 60 робочих днів має укласти нотаріальний договір. Нагадаю, переможцем аукціону стала ТОВ «Еліксир Україна». Ця компанія займається мінеральними добривами. В Одесі встановили юрту незламності. Знаходиться вона неподалік пам'ятника Тарасу Шевченка в одноіменному парку. Площа юрти 60 квадратних метрів. Конструкцію везли саме з Казахстану. Вона виконана без єдиного цвяха у казахських традиціях.
Логістика була нелегка, там, я так розумію, через Азербайджан, Туреччину, Каспійське море. Тобто непроста. Але казахський народ відгукнувся, допомагає нам, як і багато країн в цьому світі допомагають зараз в такий тяжкий час.
Окрім погрітися та зарядити гаджети, тут ще й можна познайомитися з казахською культурою. Незабаром тут також почнуть проводити заходи для дітей.
Та якщо ми подивимося наверх, ми побачимо верхнє кріплення, воно називається шанирак. А якщо ми будемо уважні, то цей символ ми побачимо на гербі країни Казахстан. Це символ, який об'єднує людей Казахстану, а для нас це символ єднання і української нації навколо цієї війни.
І для розвитку, для подальшого відновлення країни ми дуже хочемо набагато більше робити для дітей, як для наступних поколінь. Тому ця юрта незламності буде таким місцем, в якому зможуть діти реалізувати свої бажання і для розвитку, і для ігор, і для соціалізації, тому що тут ми плануємо проводити заходи і для дітей з окупованих і деокупованих територій.
Такі ж юрти є в Бучі, Києві, Харкові та Львові. Ще одну планують встановити у Дніпрі. Юрта незламності – це проєкт за ініціативи міжпарламентської групи дружби Україна-Казахстан та казахського бізнесмена Даулета Нурджанова і представників казахської діаспори в Україні. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 32 26. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.